Усім привіт, друзі! З вами KinoMozok, і у сьогоднішньому відео я розкажу вам про головних персонажів зі світу Соніка. А саме про самого Соніка, Тейлза, Наклза та доктора Еггмана. Сонік – антропоморфний синій їжак і головний герой багатьох ігор, коміксів та мультсеріалів, найпопулярнішим з яких є Сонік Ікс. В перекладі з англійської його ім'я означає «надзвуковий», що повністю відповідає характеру персонажа, адже його головна здібність – надзвукова швидкість, яка дозволяє йому долати будь-які перешкоди. Окрім неї, Сонік користується спеціальними магічними кільцями, функція яких відрізняється в залежності від проекту, у якому з'являвся Сонік. В іграх вони на короткий час створювали навколо нього захисну сферу. У серіалі Sonic X він за допомогою них переходив в атакувальну форму, ну а у фільмах вони дозволяють відкривати портали і миттєво переміщатися куди завгодно. Слабкістю Соніка є вода, оскільки він не вміє плавати. Однак, як показано у фільмах, його швидкість дозволяє йому бігати нею, наче по землі. Крім цього, Сонік може переходити у так звану суперформу, стаючи золотим Соніком. Для цього йому необхідно взяти до рук усі смарагди хаосу. Ставши золотим, Сонік багаторазово збільшує показники своїх власних здібностей, а також отримує здатність літати. За характером Сонік дуже енергійний, непосидючий, а також дуже товариський, завдяки чому легко заводить нових друзів. Тейлз – антропоморфне лисеня. Його справжнє ім'я Майлз Тейлз Прауер. Своє прізвисько, яке в перекладі з англійської означає «хвостики», він отримав через наявність двох хвостів, які дозволяють йому літати з дуже високою швидкістю, хоч і не так швидко, як бігає Сонік. Головна здібність Тейлза – його видатний розум. Він на ти з будь-якою технікою і здатен зібрати чи полагодити будь-який пристрій.
Де ти береш ці кльові гаджети?
Я сам їх зібрав. Це таке захоплення. Завдяки своїм винаходам я знайшов тебе.
У мультсеріалі Sonic X він самотужки збудував літак, що отримав назву Торнадо Ікс, а опинившись на землі, неабияк його вдосконалив. У іграх, так само як і Сонік, він може перейти в суперформу, якщо візьме усі смарагди хаосу.
За характером Тейлз дуже добрий, товариський, але при цьому не впевнений у собі. Захоплюється Соніком і мріє стати таким, як він. Наклз – червона антропоморфна єхидна. Своє ім'я, яке в перекладі з англійської означає кастет, отримав через збільшені кістяки на руках, які він використовує для атаки. Головна здібність Наклза – феноменальна фізична сила, яка дозволяє йому пробивати стіни, крошити каміння, а також піднімати предмети, що набагато перевищують його власну вагу. Також він здатен лазити вертикальними поверхнями і занурюватися під землю, для чого використовує спеціальні копальні пазурі. У фільмі Наклз також має надзвичайну швидкість, якою, втім, поступається Соніку. У іграх також має суперформу, у яку переходить за допомогою смарагдів хаосу. На відміну від Соніка, він стає не золотим, а біло-рожевим. За характером Наклз дуже серйозний, що є головною відмінністю між ним і Соніком. Проблеми він зазвичай вирішує силовими методами. Однак, попри це, він дуже довірливий, чим багаторазово користувався Еггман, що було показано у другому фільмі про Соніка.
Ти убоге наївне створіння. Та ти не винен. Хтось розумніший передбачив би цей хід за милю наперед. Або за один і шість кілометра.
Але я вірив тобі! Ти ж наш і мій друг!
Ай, вибач, смішинка в рот потрапила. Хай це буде мій останній урок. Ти тупоголовий шкірний наріст. Друзі, відверті, чесні і вразливі одне за одним. Тобто х у квадраті помножити на гіпотенузу, y у квадраті і поділити на абсолютне число дружби дорівнює дуля!
Доктор Еггман – головний антагоніст серії ігор, коміксів і мультфільмів про Соніка. Цікаво, однак, те, що таким він був не завжди. У коміксах він і Сонік жили на планеті під назвою Мобіус, де одного дня і зустрілися. Тоді Сонік був ще не синім, а коричневим, а Еггмана звали Ові Кінтобора. Він експериментував зі смарагдами хаосу, намагаючись з їхньою допомогою захистити їхню планету від зла. За допомогою спеціальної бігової доріжки він допоміг Соніку збільшити його швидкість, аж поки той не подолав звуковий бар'єр, ставши в результаті синім. Після цього відбувся інцидент, який перетворив ученого на злого доктора Еггмана, який отримав своє ім'я через те, що його тіло стало схоже на гігантське яйце.
У фільмах історія Еггмана змінена, і тут він землянин, який так само як в коміксах, іграх і мультиках має геніальний інтелект, непомірно роздуте его і обожнює збирати різноманітні машини, за допомогою яких хоче захопити світ. Дякую вам за перегляд, друзі. Сподіваюся, відео було для вас цікавим і ви дізналися про улюблених персонажів щось новеньке. Ставте лайки під цим відео, підписуйтеся на канал і пишіть у коментарях, про яких персонажів зі світу кіно ви б хотіли дізнатися трохи більше.